Окей.
Ви бачите, що відбувається? Це початок нової та цікавої серії. І я вибрав як наймога підходящу погоду, щоб міняти кришу на автомобілі. Сьогодні ось почтою прийде криша, і треба починати щось робити. І так, кстати, хто не пам'ятає, у минулій серії я взяв тачку після балістичного прильоту. Вона трошки пом'ята. І ми її реставруємо. Це було в минулій серії, це буде в цій серії, і, скоріш за все, там вистачить ще на наступну серію. І ще на наступну серію відосів, то есть поки місць буде достатньо. Бляха, як мені вийти отсюда? Тут ріка. Поки чекаємо, поки у нас їде дах, скажімо так. Вирішили розібратися з картами. Є такий от момент, що тут, короче, розбите стекло і підйомник сломаний отут. От. Це все сталося від вибуху. А на двох передніх у нас поламались вот такі от кріплення. От. І його треба якось ремонтувати, мабуть, це я поставлю назад, а ззаді моторчик целий, я його поставлю наперед. Пробуем так чуть-чуть подрихтовать двери. Ёшкин дрын. Это так зазоры ремонтируются? <laughs> Слушай, я что-то думал, что ничего не получится. Та ты шо?
Смотри, тут.
<laughs>
Просто видишь, она чуть подторчивает, это пленку надо сделать.
А то что...
Ля, та ти що? Короче, не привезла доставка Delivery нам кришу, потому що вони не бачили доставку, і ми весь день як. Напишіть в коментарі, як хто чекали, ждали і все, СТО закрито, ми щасливі і довольні. Как-то так.
Day 2.
Вчора ми чекали весь день доставку. Я зрозумів, ну як це не було, вона була створена.
Бажаєте доставку на якийсь індивідуальний час, вона йде по окремому тарифу. Вона знімає водія з маршруту.
Мене це ніхто не попередив. Мені взагалі, я ТТН-ку свою, що цей номер накладної, нічого не змог продиктувати людині. Мені просто людина сказала, от доставка в течение дня, і збросила. Короче, друзі, поки тянусь в пробки, трошки розповім вам. В прямому і переносному смислі криша їде вже неділю, і все не можуть її довести. З суботи, там в суботу не вийшло у них, вони перенесли на понеділок, в понеділок не побачили заявку. Сьогодні з утра вівторок кров'ю попили з мене в прямому і переносному смислі. Вроде би треба брати і робити, але от везде якісь моменти. І ще плюс підкосило дуже сильно момент со стеклоподъемника. Три з чотирьох стеклоподъемника поломані по разным причинам. Оторвало два моторчика і плюс ще там крепежи на ремкомплекте туди надо куплять. Ну, в общем, я трошки в шоці. Зараз приїду, буду навісати. Ще там кажуть, яка то вмятина. Я бачив одну царапину, а вони кажуть, там ще яка то вмятина. Зараз ще передзвоню власнику, ще попитаю. Доставка Delivery отаким чином приїхала криша до нас. Кажуть, що компенсуватися буде страхова сума, там я не знаю, яка вона була страхова сума, але розглядатися буде 2 неділі. І я не знаю, що мені робити. Кришу не привезли вчасно, кришу привезли в такому от стані. А з приводу доставки ніхто нічого не позвонили, не попередили, що вона пошкоджена. Просто списали, от так от стояла вона цілий день. 11:30 вже сьогодні, і це віддільна історія з цими delivery. Короче, ну, перший та останній раз користуюсь послугами компанії. Така хороша вам реклама, ребят. Я офигевший, ну не сказати інакше. І ось визвав таксі, чекаю таксі, заповнив акт виконаних робіт там, чи акт на пошкодження товару. Дуже дякую людині, котра мені скидувала, блядь, цю кришу, то що 2700 указав оголошену вартість. Там сума страховки 20 гривень, не знаю, зачем було економити мої деньги. Получилось трошки дорожче в итоге.
Day
Як там би не було, почали процес. Як процес називається?
Мои слезы, моя печаль.
Моя сльози, моя печаль. Називається. Піддержіть нас в коментарях, особливо Рому, то що якби він цим всім займається.
Меняем шило на мыло.
Да. Ну а що, другого нічого немає. Вот так вот. Гляди, що тут відбувається.
Я сказал панораму.
Панораму надо було ставити, да. Шкурку. <clears throat> Ну і одірвало повністю, вообще не трималось, да, на этом? Покажу вам ще разок. Во-первых, вона ремонтировалась. Тут банан вварювався. Тепер тут срака. Заломи. І от вона упала була ще на почті, от. І тут пошло вот такое вот все. Сіська, бугор, сіська. Не знаю, что видно, что не. Хотя куплял, типа с одной такой царапинкой. Но она реально маленькая, можно было чуть шпаклянуть и все. Пока тут меняется крыша, сейчас покажу, в яких умовах фарбують жужу. Якщо хто хоче, той знайде собі. Це ти ґрунтуєш, да, зараз? В любых умовах можно сделать, и сделать можно нормально.
Да, и бегай за электричеством.
И бегать за электричеством.
Так, ну, в отсутствие главного оператора выпилили мы вот эту фигню. Выстрадали. Там мусора пол гаража. Вот у нас еще вот такой есть прикол, который надо заварить. Но мы из старого банана решили себе оставить вот такую саблю. Сделать из нее ремвставку. Но обнаружили тут вот такой момент. Сварщик, если ты узнал свою работу, <laughs> выключи сварочный аппарат и иди домой. Это болт.
Это болт. Он не положил на работу болт, он его туда вварил. <laughs> Ой, боже мой. Ну, а так оно вроде все становится. Все по своим местам, все усилители сходятся. Лобаш тоже уже примерили. Все становится, так что завтра будем вваривать и вклеивать лобовое.
Тачка готова.
Труду и обороне.
Піду вам зараз покажу. Дуже всім дякую, до побачення. А ви гляньте по поводу машини, як это произошло. Вот так от, тут ще даже вистучили, це те, що в'їбали на почті. Машинка гріється, кондишн. Лабашик є. О, тут прохладненько, класно. Але у такому вот разорванном состоянии. Ну, что ж. Їдем. Дальше будем заниматься сами, дальше будем заниматься малярочкой. Короче, я перший раз з радістю новою почтою віддавав гроші, того що товар приїхав цілесенький. Слава Богу. До речі, мені відмовили у компенсуванні коштів на delivery. І я лишаюсь з отою от пожмаканою кришею. Один на один, вони нічого за це не компенсують. Кажуть, тому що товар був неналежним чином упакований. Але страховку вони у мене взяли. І будемо ще з ними бодатися, звісно. А ви думаєте самі, переплатить який-то косарь лишній чи получить гемора на 4. До речі, хто ще не зрозумів, я придбав двері, дві новісенькі двері на ту сторону, котра дуже сильно пошкоджена. Тут їх відрихтувати нереально. Спілкувався з людьми, каже, це не целесообразно. Тут отак от. Тут все пожмакано. За ці дві двері я заплатив разом з доставкою 6700 гривень. Це менше навіть, ніж по 100 доларів за двері. Це разом з доставкою. Взагалі 2300 і 2500 за двері. Плюс 2000 послуги нової пошти. Багато чи мало не знаю, але ну, мене влаштовує. Як то так. Так от має виглядати уцінена двері. Глянь, от коцка. От коцка, от коцка. А не то, що вони мені скидують по 5 тисяч гривень. Скидували таке говніще вообще. Там тупо вона бита. В общем, їй вафлі, кукуруку, а вони за неї такі гроші просять. Ну там на тисячу дешевше, ніж ціла двері, але там здавати її на рихтовку, рихтовщики ще 4 попросять. Поэтому вибирайте ретельно, шукайте в інтернеті, там є багато всього. Я думаю, ви знайдете те, що треба. Шикарно. Ну, поки шикарно. Дивимось, чи попало в колір. Дуже схоже, дуже схоже.
Новий день по роботі з машиною. Розібрав машину, розібрали з хлопцями. Тут доступ, щоб був. Будемо зараз щось мудрувати з цим крилом. От, я зараз під'їжджаю. Серий вже звільнив мені місце. І будемо щось. Все буде добре?
Наверное.
Розповідаю. Що тут делать тут, надо отрезать тут. Все, кратко, сестра талант. Ебашим. Вже Серий прогріває вже гідравліку. Санечек пішов за лампою, щоб все було чітко видно. Упираем сюда, упираем в той брусок и делаем ветер. Я чуть Сане на ногу, ой, на руку не наступил. Пока-пока. Очень все происходит быстро, динамично. Сейчас оп-оп-оп, ага. И все на месте. У нас наступний день. І отак от виглядає відрихтоване крилишко. Ну, типа не в ідеал, під шпакльовку, але як зробили, вже так зробили. І вже на даний момент у нас стоїть, як ви помітили, одна нова дверь. Открывается, закривається, дверка в колір за 2300. Серий, дорого 2300? <laughs> Шара. Не, ну 3300 получается і 3500, потому що ще косарь за доставку нова почта була. Але я на це зовсім не звертаю уваги, чітко. І знята друга дверка. Отак оце все виглядає. Тут документи, тут болти, тут зеркало, там квас. Ох, і отут от отак от. І отут от отак от все. Треба вже нарешті поміняти дверь і гнати на пляж купатися, тому що жаріще таке. На каяках плавать, да? <laughs> Все, Серий поїхав прогрівати весла. Допоміг мені накинути цю дверку. І от такий от ми маємо результат. Ця дверка вже закривається, все як полагається. Трошки тут що-то не так з зазорчиками, це ми будемо регулювати яким-то образом. Ще яким не знаю, але нормально. І тут воно все, ще замка не стоїть. Чотенько в зазорах. Я дуже сильно довольний. Я думав, це буде набагато дорожче і довше. Зараз ще накидаю от це все. Тут не так дверь поміняти, як з цими проводами. Тут проводов, як на Жигуле. Реально, як на Жигуле повністю вся проводка. Підкидую стеклоподъёмник зараз. Стеколишко само.
Накидаю карту. І все, на сьогодні день закончився. Покажу вам кінцевий результат, не промежуточный, а кінцевий. І следующая серія у нас буде про малярку даного апарата. Отакий от він зараз. Тут у нас теж, до речі, двері постріляли, але цього сильно не видно. Тут чисто оторвались усилители. І це можна виправити на ПДР. Я узнав, по 3000 за дверку. С капотом тоже ще решаем вопрос. Фара під замену. И вот это вот все, вот это 2000 буде стоить выправить. И по 3000 за дверь. Тут, к сожалению, тут уже було шпакло, поэтому, ну, не так обидно, але, к сожалению, буде дуже багато шпакльовки. Що ж поделаешь. І, возможно, ще приймуться якісь рішення по ляді. Ляда теж у нас хлопнута така криша. Після ребят з Delivery виглядає отак от. Її теж прийдеться всю шпаклювати, рихтувати. Дуже неприємно, але що є. Що є, то є. Я радий за себе, радий за результат. Це дуже прикольно. Мені це реально дуже сильно подобається. Вирішив побалувати машинку. Зараз трошки зіб'ю з неї пилючку. Ну, якось так. Будемо рішати цю проблему. Я вже знав, що воно капає, але думав, що воно капає отсюда. Я тут на герметик посадив, але воно херяче звідусіль. Що ж поделаешь? А герметосом буде плотно так херачить. Сделаем. Не біда.